Всім привіт! двадцять восьме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні виїжджаю на ріпак. Вчора проводив підготовчу роботу на даному точку. Це бджолосім'ї, котрі виїжджають на ріпак. Все починалося з того, що готував корпуса, магазини, формував на складі, ставив п'ять вощин і п'ять суш. І вчора е- розкладав всім сім'ям, котрі йдуть на ріпак, розкладав магазинні наставки, ставив решітку, звісно, ганіманівську, потім сам магазин, а також дивився і саме гніздо. З гнізда теж забиралося одна-дві рамки пергово-медові, ставилася вощина, а, а також забиралися всі язики, котрі були під рамками, забиралися а, всі язики, котрі були під годівницями, тобто трутневе. Не увесь трутень запечатаний, але прийшлося забрати, бо тому що сім'ї потужні, їм потрібна територія для роботи. Цього року весна така не, не, неоднозначна, бо тому що досить ослаблені вийшли бджоли з зимівлі. Е, був і так само нозематоз в деяких сім'ях, деякі сім'ї відійшли на цьому точку. Це ті, котрі в мене е, кочували минулого року, вони були і в лісах, і на полях, е, і взиму загодовувалися цукром, тобто в їхній організм досить так постраждав, скажімо, від хімії, котра окружляє нашу, е, наше життя. Ось. Але все-таки на сьогодні тріщать десятирамкові вулики. Е, відбудовано по чотири, поставив навіть по п'ять вощин. Е, і я думаю, що це все завдяки тому, що вчасно було два рази роздано бджолкам ентеронормін. Все-таки він допомагає бджолосім'ї, і я в цьому переконуюсь вже не перший рік. Тому, якщо ви отримаєте бджолопакети в цьому році і хочете гарно стартанути в двадцять п'ятому році, то рекомендую вам використовувати ентеронормін, два рази обробити свої бджолосім'ї, свої бджолопакети, і будете бачити, що результат вас дуже сильно потішить. Сьогодні загрузив даний прицеп бджоловіз. Так, начебто все, все зробив чітко. Опа. Легко заїхало, все добре. Зараз лише задача вчепити його за буса і можна їхати. Тут вже все готово, солідольчик також є. Ось. Так що будемо цією конячкою тягнути його сьогодні. Ми поїхали на кочівлю, Медок Буковинський.
Опа! Вже практично приїхали на ріпак. Зараз очікую, що під'їхав аграрій і ми поїдемо на точок. Вона підскаже аграрій, де як краще де заїхати, щоб десь там не застряти, бо бус великий, так само прицеп теж досить довгий. По дорозі йде дуже суперово, легко. Бусик також справляється без проблем. Тут все чітко. Опа. Трошки відкрив, бо тут в мене також є пару вуликів. Шість штучок помістилося. Ну, ті, що були готові, тут поміщається набагато більше, але ті, що готові, то взяв шість. Будуть також збоку стояти. В загальному тридцять шість вуликів на платформі. Велика платформа, досить довга. З такими от відстанями між, між вуликами. Тобто можна було запхати ще один вулик, і щоб їх всіх вплотну поставити, то вже буде незручно. Так ось, два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, один ряд, три ряда по дванадцять, тридцять шість, плюс шість, сорок два. п'ять хвилин чекаємо, зараз їдемо знову. Приїхали ми на поле ріпаку якраз вчасно, бо тому що тільки верх почав квітувати, а боковинки ще ні. Ось маю ще раз дане поле обробляти е, дозволеними препаратами. З аграрієм домовилися, вибрали ось таку локацію, вона на рівній території, якраз зручно заїхати, заїжджати нам. Є е, в ту сторону і в ту сторону, буквально до триста-чотириста метрів два ставки, е, поле це, поле то, тут триста гектарів і так само там чотириста гектарів ріпак. В загальному в окрузі десь біля шістсот гектарів ріпак. Так що ми зараз відкриваємо наших бджілок і дай Бог нам гарної погоди. Ну що, момент істини. Опа. Відкриваємо дві сторони. Перші пішли на обліт.
О, зараз буде обліт. І так, у нас тут сорок дві сім'ї. тридцять шість на платформі і шість знаходяться окремо. Бджілки почали обліт робити, облітується непогано, всіх повідкривали, доїхали наче нормально. Опа. Так. Так. Все є в наявності. Інструмент Інко. Так. Є. Так, поставимо сюди. Чудово. Якщо треба комусь інструментів, то звертайтеся.